Кірюша, синку, прокидайся, перше вересня.
Дивний час настав і радісна пора. Сьогодні я отримую статус школяра. Сідаю за свій стіл, але не малювати. Від сьогодні я науку починаю вивчати. Ось ось почнеться перший мій урок. Першокласник я, і це мій перший крок.
Вітаю тебе!
Вітаю тебе!
Вітаю тебе!
Вітаю тебе! Вітаю тебе!
Любий учень, вітаю з початком нового навчального року, який починається в складних умовах, умовах війни в нашій країні. Але ми сильні, ми незламні, ми вистоїмо. Сьогодні шкільна родина поповнюється нашими друзями, нашими першокласниками. Ласкаво запрошуємо до шкільної родини. Ліцей дуже сумує за нашими учнями, за нашими зустрічами, спільними емоціями. Бажаю усім отримувати задоволення від навчання, прагнути пізнавати нове, цікаве, корисне, успіхів, нових знань, нових звершень, якнайшвидшої перемоги та миру.
Друзів нових там зустріну, тут нові знання. Буду вчитись на відміну, буду першколярик я. Я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Оце так! Які у сто четвертому ліцеї чудові малючки! А вчителі відпочили, гарні такі. Вітаю вас, мої любі, у сто четвертому ліцеї! Для першокласників це початок мандрівки у світі знань. А для наших одинадцятикласників цей рік вже останній.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок, і ляжуть нам під ноги.
Сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає.
Що ж, дівчата й хлопці, уперед!
Час від нас натхнення вимагає.
Ох, дівчатка, гордість ви моя! Знаєте, нещодавно підслухала таку розмову цікаву між одинадцятикласником та першокласницею. Вже не терпиться з вами нею поділитися.
Я першокласниця, а ти вже випускник.
Тобі нове все, а я навчатися звик.
У мене ось букварик, олівці.
А в мене алгебра і іспити на носі.
Скажи, от, дорослий, куди це я йду?
В країну знань ходімо, проведу.
Я буду вчитись, ну а ти?
Ще трішечки повчуся і далі до мети.
Навчусь я швидко тут читати, писати гарно буду я.
Ти гідна зміна будеш, точно. Тримай цю книжку, тепер вона твоя.
Ну що, вже час наблизити цю мить? Ні, наш дзвоник весело дзвенить.
Шкільний наш дзвоник весело дзвенить.